Вітаю! 65-й випуск серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який має 25-річний досвід, більше навіть 25 років досвід роботи в політичній сфері. І я в цих передачах намагаюсь давати свою оцінку, аналітичну оцінку, ну, свою власну оцінку, звичайно, так, тих подій, що відбуваються в Україні та в світі, виходячи з свого досвіду практичного, так, і намагаючись дивитися на проблеми з різних сторін, іноді навіть попри свої політичні погляди, бо це дуже важливо. Я не пропагандист, я постійно читаю порівняння мого каналу з каналами інших блогерів, так. Я роблю це абсолютно вільно, тобто це не є канал, який фінансується якимись політичними партіями, на відміну від інших, чи Офісом президента, чи, не знаю, там Порошенка, чи іншими, так. Це я роблю для в першу чергу для себе, так. Це не є моєю роботою, я поясню для тих, хто мене в перший раз бачить, можливо, і бачив, але не знає, для чого я веду цей блог. Моя мета – поширювати україномовний контент в YouTube. Я бачу постійно цілу купу просто дуристей, маячні, яка і українською мовою в тому числі, яка ллється в YouTube з політичних питань, не тільки з політичних, звичайно, з економічних ніхто ні за що не відповідає, сиплять фактами, яких не існує, фейками. І це мене, звичайно, довело, і я вже от 3-4 місяці веду свій канал, намагаючись, ну і для тих, кого це цікавить, звичайно, я розумію, що голосні заголовки, голосні такі написи там в стилі хороших росіян про те, що Путін знаходиться в холодильнику, воно привертає значно більше уваги, ніж намагання якимось чином пояснити ті події, які відбуваються в світі і в Україні. Тому сьогодні це в основному буде міжнародна політика, це виступ Путіна, це відношення європейських країн до України останнім часом, так, якісь там проблеми, які виникають і навпаки розв'язуються, і це Придністров'я, два слова буквально. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео і ставайте спонсорами мого каналу. Це дозволить YouTube розуміти, що канал користується якоюсь популярністю і алгоритми запускаються для поширення цього, так би мовити, відео, не тільки цього, взагалі для відео з цього каналу. Це всього коштує від 70 гривень. Я за це відповідаю на питання спонсорів, а на серйозні питання роблю відео і вже робив декілька разів, де відповідаю на серйозні питання. Так ось, я витратив 2 години 6 хвилин на виступ Путіна перед федеральними зборами, подивився це все, послухав.
Нудно не тільки мені, але мені здається, самому Путіну нудно. Він стільки разів кхекав і кашляв, і все, що робив, що просто реально важко навіть слухати було. Це, очевидно, він вже втрачає з віком звичку дуже довго виступати, так? Тобто він мало спілкується. Я вам скажу, як людина, яка, в принципі, постійно там буває в етерах і все інше, коли практика зменшується, коли там місяцем, наприклад, ти робиш інтерв'ю, даєш інтерв'ю чи виступаєш на телебаченні, ну, не більше 10-15 хвилин, то вона зникає, коли в тебе й етери, от у мене були етери на днях, які тривали всі разом за день більше 5 годин, я реально вже під кінець, у мене теж було і кхекання, і все інше. Ну, це так, ще просто, що, можливо, комусь це буде цікаво. Першу частину присвятив того, що найбільше цікавить, це протистояння з Заходом, там нічого нового не було, окрім, можливо, нових заяв. Ну, він реагував, тобто цю доповідь робили сьогодні, і він реагував вже на слова Макрона про те, що в Європі думають про посилку європейських військ, якихось так, до України. Ми знаємо, що почалась величезна обговорення цього, і Путін відповів в такому стилі, що якщо це відбудеться, то у Росії є відповідь на цю проблему, це ядерні удари, так? Тобто вони досягнуть, там, можуть досягнути будь-якої країни європейської, що абсолютно було зрозуміло і до того, не треба було погрожувати. Розповідав про нову зброю, але нічого нового, абсолютно нічого нового. В другій частині він щедро дарував росіянам грошові подарунки, тобто якісь збільшення виплат, поява нових виплат, там, побудова квартир там, і так далі, і так далі. Взагалі, його оцінка економіки Росії, вона, ну, зрозуміло, Росія квітне зараз просто, за його словами, так? Скоро стане четвертою вже економікою світу, дуже цікаво. Ну, там він по-іншому рахує. І ось вже росіяни порахували, що все, що він пообіцяв в цьому виступі, всі гроші, які вони порахували, виходить величезна якась велетенська сума, це яка рівняє 13-річним бюджетом Росії. Тобто йому за ті 6 років, коли він буде обраний президентом, до 30-го року, йому, щоб виконати ці обіцянки, потрібно витратити за 6 років 13 річних бюджетів Росії. Але, звичайно, росіян це не цікавить. 90% росіян зрозуміло, що головне це почути, що все чудово, все нормально, стабільність.
І з усього того, що я вже сказав про ядерну зброю, єдине нове було це його слова про нову еліту. Що стара еліта, вона все розкрала, це мається на увазі з 90-х років, заробила гроші, і вона не така, це не еліта, а еліта – це ті, хто зараз воює в СВО. Їх треба піднімати, їм треба щось гарантувати в освіті, в бізнесі, в майбутньому. Да? При тому, якщо, звичайно, вони будуть живі. Тобто це такі обіцянки, зважаючи, скільки гине там постійно людей, це обіцянки ні про що, але певний сигнал все ж таки прозвучав. Прозвучав він, я думаю, що це кінець контракту Путіна з сім'єю, так званою, так, яка привела його до влади, тобто це сім'я Єльцина. Ну, вже дійсно пройшло 24 роки, вже контракт можна закінчувати. Він їх вважає зрадниками, він їх вважає, що він все перед ними виконав, тепер нові, так мовити, правила гри. Ну і це, мабуть, націоналізація всіх багатьох активів, грошей стає все менше, попри слова Путіна, що все чудово, грошей стає все менше, треба якимось чином, ну, скажімо так, щось націоналізувати, щось забрати, і це буде робитися, так? Це буде робитися, звичайно, за рахунок середнього класу і за рахунок тих, хто зараз не є близьким до Путіна, але які були вбудовані в цю систему протягом десятиріч. Але його слова про еліту, звичайно, не стосуються його оточення, да, тих людей, які в основному там під 70 і за 70, які його зараз оточують, які складають цей близьке коло його оточення. Тому ніяких революційних змін, бо дуже багато почали писати, що це такий Путін 2.0, там щось, якийсь варіант малесенький є на це, але, ну, слухайте, в 70 років робити такі речі, кроки серйозні, так, бо це ну, може закінчитись погано, коли ти намагаєшся ту еліту, яка тебе оточує, перезавантажити, так? Ну, тому що зрозуміло, що дуже багато контрактів, які були заключені з його оточенням, вони з початком повномасштабної війни вони закінчились, бо, звичайно, ніхто не очікував цього, так, кроку, окрім там декількох осіб. Це нікому не вигідно, звичайно, війна. І це було б логічно, але якщо б він був молодший, ну, мені важко уявити, що людина... І це не про здоров'я, не про маразм, він <clears throat> чудово виглядає, як на свій вік, до речі, так, він не п'є, судячи з усього, не палить. І, до речі, він теж про це сказав, про те, що головний пріоритет, і набрехав при тому, да, що це здоров'я нації, і сказав, що росіяни почали менше пити, хоча це навіть за російською статистикою не відповідає дійсності. Навпаки, за останній рік росіяни стали пити більше, так, і це офіційні дані з самої Росії.
На Заході продовжується обговорення ситуації в Україні від панічних, там, алярмістських до більш-менш спокійних. Багато публікацій про те, що до літа російські війська зроблять прорив і, можливо, навіть ідея про захоплення Києва і Одеси знов стануть, ну, за їхніми словами, актуальними для Росії. Є, звичайно, публікації, які це заперечують, говорять про те, що нема можливості росіян такими темпами взагалі на щось серйозне претендувати, отак от відкусувати село за селом, але це може тривати дуже довго, і ми повинні розуміти, що, ну, головна тема цих публікацій – це необхідність Україні протриматись до літа. Так? От до літа треба протриматись, до літа все ж таки впевнені всі спостерігачі, більшість західних спостерігачів, проблеми зі снарядами, критичні проблеми зі снарядами, зброєю, з грошима, так чи інакше будуть вирішені. І вчорашні слова президента Франції Макрона, які викликали і першу відповідь Путіна сьогодні, і взагалі викликали такі серйозні розмови, їх можна розглядати слова про те, що можливо розглядається питання, можливо, присутності якогось європейського військового контингенту в Україні, так? Він, до речі, сьогодні підтвердив, що він абсолютно це він говорить, це говорив з повною впевненістю, тобто він не заперечує свої слова, і про це сказав і прем'єр-міністр, що це треба розглядати ці питання. Але тут, певне, є елемент певної провокації, бо більшість вже і від американців до поляків заявили, що вони не збираються свій контингент, свої війська, грубо кажучи, вводити в Україну. І це може спонукати Путіна подумати, що це намагання блефувати, і це прояв слабкості, особливо, в першу чергу, європейців. Будемо дивитися на ситуацію, і вже, до речі, є скандал актуальний про те, що, знову ж таки, вчора канцлер Німеччини Шольц зробив заяву таку з приводу, знову ж таки, дальнобійних ракет «Таурус», які він не хоче давати Україні. І його, нарешті, він сказав, яка його аргументація. Заключається вона в тому, що ті ракети, які надає Франція і Британія, вони обслуговуються в Україні спеціалістами з всіх країн. І що Таурус так само мусить буде обслуговуватись спеціалістами з Німеччини. Він цього не хоче, бо він вважає, що якщо німецькі військові будуть на території України, це буде такий, ну, сигнал для Путіна, що Німеччина приймає участь у війні.
І сьогодні вже почався серйозніший скандал в британській пресі, просто напряму звинувачують, французькій, до речі, так, і в німецькій пресі, і опозиція німецька каже, що це, ну, м'яко кажучи, свинство з боку Шольца, якщо дійсно навіть це правда, що є якісь певні спеціалісти, які обслуговують використання цих ракет в українській армії, то це таємна інформація, що він займається, ну, м'яко кажучи, витоком цієї таємної інформації, це неправильно. Його дуже сильно критикують. Бо якщо судити по словах Путіна сьогодні перед зборами, ну, треба розуміти, що ми це все вже чули і про танки, і про літаки, і про ракети. Так? Нічого нового він не сказав. Якщо він вирішить закінчити з північною кулею, як мінімум, так? І, як він каже, з цивілізацією людською, то він це зробить. І йому не завадить, скажімо так, слова Шольца, чи слова Макрона, чи якісь інші дії. Ми все ж таки орієнтуємось на то, і Захід повинен орієнтуватися на те, що все ж таки він не самогубець. І виходити саме з цього. Бо якщо він побачить слабкість, буде бачити слабкість Європи і Сполучених Штатів, то, звичайно, він буде тільки наглішати, і це буде стосуватися не тільки України, тут я абсолютно в цьому впевнений. Тому ситуація дуже складна, але, в принципі, ну, скажімо так, дійсно Європа ще до кінця не зрозуміла, наскільки серйозні виклики стоять перед нею, але починає розуміти. Тобто це нема консенсусу серед усіх політичних еліт в Європі і в Америці в тому числі, про те, що це проблема, яку треба вирішувати. Але шляхи вирішення вже до певної міри є. Просто потрібен час. І останнє це, <clears throat> пробачте, щодо Придністров'я. Я робив відео для спонсорів, ну і для всіх інших через деякий час. І я поговорив про те, що я не вірю, що Придністров'я попросить приєднатися до Росії. Так воно і сталося. Вони зібралися і просили Росію допомогти в вирішенні проблем, які виникли у Придністров'я з Молдовою. Але вони попросили і ОБСЄ, і Євросоюз, і ООН. Тобто поки що це виглядає таким проміжним варіантом, який не вимагає якоїсь нагальної реакції з української сторони. Так? Це намагання просто в цій складній ситуації, вони звикли до певних торгівельних і інших можливостей, які мали через Кишинів і через Молдову, так? Просто їм прикрили цю лавочку, звичайно, стало менше можливостей, і вони хочуть це вирішити, шантажуючи зверненням до Росії.
Я думаю, що молдовське керівництво чудово це все розуміє і буде тиснути далі, і це дуже добре. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте це відео і ставайте спонсорами мого каналу. Знову ж таки, я розумію, що це виглядає, можливо, як таке постійне прохання, але, ну, повірте мені, я, ну, скажімо так, не живу з 70 гривень, які ви можете там, навіть як 10 людей, і це потрібно для алгоритму YouTube, так? Вони бачать серйозність намірів глядачів і поширюють це відео більш жваво в YouTube. Ну і <clears throat> як я даю певні привілеї для спонсорів, так? Я відповідаю на питання. Ну і, можливо, буду щось і інше, так? Давайте розуміти, що я цю справу, канал не на один день розпочав. Всяке може бути, можливо, якісь практичні запитання будуть в майбутньому, так? Я все ж таки, це буде нескромно сказано, але, ну, вважаюсь одним із не найгірших, скажімо так, політехнологів в цій країні. Тому війна колись, сподіваюся, закінчиться, і ми будемо цей YouTube використовувати для нормального життя, для того, щоб, ну, скажімо так, будувати майбутню прекрасну квітучу Україну, так? Дай Боже, до побачення.